Сьогодні розпочинають роботу спільно бюджетна комісія і освітня. Слово запрошується керівник відділу Леонід.
Доброго дня усім присутнім. Для Козівського сільського бюджету виділено дві субвенції. Одна з державного бюджету – це є субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 185 500. Відповідно, ми збільшуємо дохідну частину і видаткову частину збільшуємо на виплату заробітної плати, де йде на заробітну плату 152 тисячі, на нарахування на заробітну плату 33 тисячі 500. І інша субвенція є з обласного бюджету в сумі 115 тисяч 180 гривень. Це є на забезпечення діяльності фахівців і супроводу та ветеранів війни та демобілізованих осіб. Відповідно, збільшуємо дохідну частину і видаткову частину, де на заробітну плату йде 94 тисячі 410 і на нарахування 20 тисяч 770. І в міжсесійний період у нас було підписано одну угоду на 140 тисяч на підтримку сил територіальної оборони шляхом придбання комплексів протиповітряної оборони, а саме дронів перехоплювачів. Це, що ми минулої сесії виділяли кошти на субвенцію обласного бюджету.
Так, наступне питання.
Я пишу коментувати.
Освіти, так?
Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Так?
Прошу, доповідайте по своїх питаннях.
Я, як начальник відділу освіти, мене дуже хвилює те, що склався дефіцит надто великий, і які шляхи вирішення і погашення цього дефіциту. Я вважаю, що це тільки в коштах місцевого бюджету, і тому хочу оголосити, який розмір цього дефіциту. Отже, у мене був відділ освіти надіслав лист у липні в сільську раду, де ми оголосили, що наш дефіцит є 4 мільйони 197 тисяч, і за попередніми прогнозами. Але у серпні 2025 року ми, порахувавши і дійшовши до кінця, виплативши другу частину заробітної плати усім педпрацівникам, вийшли на цифру 2 мільйони 500, яка є ще заборгованістю 2 мільйони 552 тисячі заборгованістю за в рахунок освітньої субвенції за січень-серпень 2025 року. Таким чином, 2 мільйони 552 тисячі ми взяли з траншу освітньої субвенції на вересень-грудень. А на вересень-грудень нам надійшло уже і затверджено сесією, передано 18 мільйонів 635. Тобто можна ствердити, що на вересень-грудень 4 місяці із 18 мільйонів 635 забрано уже, щоб погасити борг за серпень, 2 мільйони 552 тисячі. Тобто немає 18 мільйонів 635, а на 2 мільйони 552 менше.
Таким чином, цих 2 мільйони 552 додаємо до прогнозованого дефіциту 4 мільйони 197 тисяч, і у нас разом дефіцит 6 мільйонів 749 тисяч 659. Це на 4 місяці: вересень, жовтень, листопад, грудень. Отже, враховуючи такий дефіцит, я написала ще один лист, датований 2 вереснем, на сесію до голови сільської ради, які шляхи погашення цього дефіциту.
Алло. Так.
Яка природа того дефіциту, я можу розказати. Отже,
5 місяців. Добре.
крім 2 мільйони 552 тисячі, у 4 мільйонах 196 тисяч сидить такі цифри. Це 15% престижності, це близько мільйона 600. Це додаткові години, оплата яких не йде з освітньої субвенції, це 335 тисяч. І це не профінансовані дві філії. Красненський заклад освіти або Красненська філія тепер, та Орявська гімназія або Орявська філія тепер. І по наших підрахунках прогнозованих це мільйон, мільйон 200. Є лист Міністерства освіти від 18 серпня, ми давали запит і є відповідь, у якому сказано, я це оприлюднила, що такі дві філії не профінансовані, це 86 учнів, 43 плюс 43, але до початку цього навчального року вони зобов'язуються проаналізувати та профінансувати.
За. Слово за.
Побачимо це. Як буде рахуватися реально, поки що цього не відбулося. Ну і 15% престижності я сказала, якщо це 5, то випадає тоді мільйон. Мусимо залишити 420 тисяч, якщо 5% престижності. Відповідно, якщо 10, це трошки більша сума, і якщо 15, це є мільйон 600. Ну, така природа цього дефіциту.
Все?
І тому мене хвилюють ці два питання: дефіцит та 15% престижності. Якби на цей дефіцит, я вважаю, що ми маємо це питання розглянути на сесії. Я одноосібно це робити не можу.
Все?
Я знаю.
Шановні члени бюджетної освітньої комісії, на сьогоднішню нам начальник відділу освіти Віра Тарасівна зачитала дефіцит бюджету, а на сьогоднішню сесію у нас є виносять такі питання щодо освіти. Перше, це є 15% престижності для вчителів. Я хочу сказати своє бачення, як я це бачу. Так, дефіцит великий. Але оскільки вересень місяць перший, день вчителя, винагороди не буде, то я десь пропоную за вересень місяць дати 15% заплатити вчителям, а залишити, а в кінці вересня, якщо дійсно буде така катастрофічна ситуація, тоді буде друга сесія, тоді зменшити до 5. Які інші будуть думки?
Погоджуємося з вами.
Погодити. Тоді хто за те, щоб залишити на вересень 15%, на вересень, підкреслю, 15%, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Дуже дякую. Слідуюче питання, яке виноситься на сесію, Віра Тарасівна сказала, це є додаткові години. Вони завжди входили в шкільний тарифікацію шкільного компоненту, але цього року ми їх виділили, оскільки згідно закону додаткові години не оплачуються з освітньої субвенції, додаткові години. Їх є 4 півставки на сьогоднішній день. Всі директори, бо ми була нарада директорів, ми десь домовилися, що ми не можемо викинути додаткові години, бо ми самі порушимо, тоді учні не дістануть ті години, де має бути здійснена освіта школярів. Тому я пропоную все-таки то є 362 тисячі на 4 місяці, додаткові години профінансувати, бо вже і тарифікація практично на завданні, ті додаткові години включені в тарифікацію. Які будуть інші думки?
Ну і крім того, що довантажуються вчителів, які працюють з неповним тижневим навантаженням.
Для навантаження, так. Але ми забираємо як...
Але ще плюс працюється з учнями, які з талановитими, в додаткових годинах, як правило, працюються з ними. Ну, що не на репетиторство, справа в тому, що не всі батьки мають таку можливість.
Прошу, ваша думка чи ні?
Я вас підтримую.
Прошу, значить тоді, вас є ще? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб додаткові години в включити навчальний план і профінансувати в сумі
Навчального плану.
335 приблизно.
335 тисяч. Хто за таке питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Я вам дуже дякую. Які ще питання будуть?
Ну, питання садочків.
Садочки то ми зараз не рахуємо. То ми зараз нічого не робимо.
Ну, просто я хочу...
По освіті ще щось є по освіті.
По освіті більше немає.
Більше немає.
Ну, та садочки теж всюди.
Ні, ну але треба...
Суть в тому, що проблема яка? Що ми мусимо, я хочу озвучити, що садочки одержали новий закон про дошкільну освіту. З 1 вересня ми хочемо чи не хочемо, ми мусимо відповідно до норм розписати штатний розпис. І відповідно до норм садочки, що Жупанського закладу, що Козівський заклад дошкільної освіти, розписали собі цей штатний розпис. Але суть в тому, що треба додати багато нових ставок. По їхніх попередніх прогнозованих штатних розписах у садочок Козові треба додати 6,5 ставки, а це 550 тисяч, а в Жупанський заклад дошкільної освіти 1,5 ставки, це 125 тисяч. Ну, тому я пропоную, можливо, начальнику фінансового відділу перерахувати, чи як ви там погодитеся інакше, і вдосконалити цей штатний розпис і, відповідно, привести його до норм закону.
Підтримуємо, згідні. Ну, що, чекаємо. Якщо більше питань по освіті немає, чекаємо протокол. Ще щось є? Немає. Все.
Завершую.
То тоді дякую членам комісії, що знайшли час, прийшли, питання наші вичерпані. Дякую.